Замовили штори вдома зовсім не той ефект. Всім доброго дня! Мене звати Людмила, я текстильний декоратор студії штор. І сьогодні поговоримо про таку проблему, з якою стикається фактично кожен. Замовили штори вдома зовсім не той ефект. Чи бувало у вас таке? Замовили штори, на фото вау, все прекрасно, а вдома щось не те. Колір не той, атмосфера не та, не лягає інтер'єр, думаєш, та як це ж так? Якщо у вас таке бувало, будь ласка, напишіть мені коментарі. Це трапляється дуже часто. Люди бояться викликати текстильного декоратора. Думають, самі виберемо, зекономимо, не хочеться когось кликати, а потім суцільне розчарування. І тканина не так пасує, і карниз не туди, і світло сідає колір. У магазині освітлення, верніше, одне, у вас вдома зовсім інше. Коли ви приходите з фотографією, то вона не передає ті кольорову гаму, яка у вас дійсно присутня в інтер'єрі, і часто помилково обираєте не той колір, який буде виглядати у вас ідеально. І без професійного ока, звичайно ж, легко помилитися. Чому ж це відбувається? Усе просто. У вас вдома своє світло, свій колір стін, підлоги, меблів. І тканина, яка в салоні виглядала теплою, вдома може віддавати зеленим або синім відтінком. А довжина штори, а фурнітура – це дрібниці, які вирішують усе. Тобто, коли ми обираємо тканину, ми також обираємо тесьму, яка буде збирати гарну тканину. Не вся тесьма підійде до тої чи іншої тканини. Це враховується вже текстильним декоратором, щоб ця тесьма підійшла саме для вас, саме для вашого карнизу, саме для вашої висоти стелі підлоги, тому краще це все обговорювати з текстильним декоратором. А що ж робить текстильний декоратор, коли приїжджає? По-перше, я приїжджаю зі зразками. Це не просто фотки, а реальні тканини, які можна прикласти до стін, побачити, як вони виглядають при денному світлі, при лампах, в конкретному інтер'єрі. Адже це все впливає, як світло падає, як і шпалери, це все має неабияке значення. Тому краще, звичайно, виїздити на об'єкт зі зразками, для того, щоб більш детальніше зрозуміти, побути в тій вашій атмосфері і зрозуміти, яка саме тканина підійде для вас. Ми можемо одразу зі зразками підібрати тканини, фурнітуру і карниз. Карниз – це дуже важлива тема, коли ви зробили ремонт і ще не вибрали карниз, це для нас саме кращий варіант для того, щоб у нас були, як кажуть, руки розв'язані. Ми тоді можемо підібрати під стиль, під ваш, під те, який вам підійде, бо не всі карнизи підходять, не можна змонтувати там або в одній приміщенні, або в в іншому, враховуючи всі деталі. І що саме цікавий варіант і головний варіант в нашому, скажімо, цьому проєкті. Я виїжджаю, якщо нема карниза, це з монтажником, який знає свою роботу і який чітко мені скаже всі ті нюанси, бо він професіонал, стане той карниз там чи ні. І якщо стане, то який це карниз? Це також важливо, тому що дуже ми багато разів стикаємося, те, що я планую одне, а карнизник мені каже, ні, карниз туди не стане, саме цей, і тому ми міняємо всю нашу концепцію і підвлаштовуємося вже під той карниз, який стане. Ну, звичайно, радимо, де блекаут, де тюль, а де римська штора буде виглядати вишуканіше саме в вашому інтер'єрі. Ми підбираємо саме ті варіанти, які будуть виглядати у вашому інтер'єрі доречно. Ну, наприклад, у нас був такий приклад, скажімо так, життя. Недавно замовниця обрала штори сама, повісила і каже, не живе, не так, щось не те. Ну і запросила мене, поїхала я, замінила на трохи іншу текстуру, глибший відтінок, і кімната засяяла. Те саме вікно, але зовсім інший вигляд. Тому краще радитися з текстильним декоратором і замовляти виїзд текстильного декоратора. У нас вже більше практики, опит. Ця практика нароблялася вже роками. Я кожен раз більше і більше навчаюся для того, щоб це все було гармонійно і стильно виглядало саме у вашому інтер'єрі. Тому я завжди працюю над собою, навчаюся, щось на якісь виставки їжджу, на якісь семінари ходжу, для того, щоб ви в кінцевому результаті отримали саме той результат, який вас задовольнить. А що ж отримує клієнт, коли замовляє текстильного декоратора? Результат завжди виглядає дорожче, естетичніше, бо я враховую розміри і пропорції. Важливо, щоб до того довжини тієї карнизи, того чи іншого карнизу, були правильно обрані пропорції набрання тканин. Дуже важливе значення для того, щоб ваші штори не були скудно і не дуже було їх дуже багато. Враховується також висота стелі, які штори вам підійдуть, які пошиття буде для того чи іншої моделі, це все враховується. Ну і, звичайно, функціональність, світло, затемнення, інтимність – це все враховується для того, щоб вам там було знаходитися комфортно, перш за все. Не тільки естетично красиво виглядало, але й комфорт – це також невід'ємна складова нашої роботи. Ну і, звичайно ж, стиль інтер'єру, але ж не всі тканини підходять в той чи інший стиль. Це також враховується.
Зони фокусу, щось ми хочемо згладити, а щось хочемо, наоборот, виділити, це також важливо. Колірні сполучення, адже не всі кольори гармонійно виглядати, тобто також це враховується для того, щоб у вас все було гармонійно. Навіть враховуємо, куди падає сонце у вашій кімнаті. І саме ж головне, все гармонійно, без ляпів, без жалю після монтажу. Це також важливо. Штори – це не просто тканина на вікні, це настрій, атмосфера, стиль. І щоб цей настрій був саме вашим, краще довірити підбір тому, хто в цим живе щодня. Я поруч, щоб допомагати і зробити ваш дім красивим. Тому, будь ласка, звертайтеся, я з радістю цим всім вам допоможу. Більше у мене це на каналі. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. А на сьогодні все. Бережіть себе і близьких, миру нам та перемоги. І пока-пока.